Життя етнічних меншин в Україні, Румунії, Угорщині та Словаччині обговорили в Ужгороді. Захід організував фонд Конрада Аденауера разом із Радою німців України. Окрім інтеграції нацменшин, їхніх проблем та сьогодення, особливу увагу звернули і на релігійну складову життя національних громад. Деталі у сюжеті.
Толерантність і хороше ставлення один до одного – основна тема симпозіуму, присвяченого інтеграції релігійних і етнічних меншин. Захід – своєрідна платформа для обміну досвідом із колегами з Румунії, Словаччини та Угорщини, де німецькі меншини давно успішно інтегрувались. Організатори кажуть, Закарпаття обрали не випадково.
Политики Германии, например. Да. То есть, в принципе, Закарпатье действительно есть что показать, потому что многие люди здесь говорят на пяти языках, и, в принципе, никогда не было национальных проблем. И для нас это очень хороший пример того, что в Украине у нас есть такие области, которые могут импортировать или экспортировать такой замечательный опыт в другие области.
Приїхали представники німецької, скажімо, німецької меншинства, це з Угорщини, з України, також угорське меншинство і словацьке, румунське. Тобто це більш такий загальний форум обміну про те, який стан у нас зараз на сьогоднішній день і які, можливо, є загальне питання, загальна проблематика.
В Україні, за останніми даними, майже тридцять тисяч корінних німців. Більшість з них проживали на сході та півдні країни. Зараз через військові дії говорити про конкретні цифри важко. Найбільша громада на Закарпатті наразі зосереджена в Мукачеві. Тут зареєстровано більше тисячі етнічних німців. Для німецької громади в місті працює центр культури та відпочинку.
Підняли планку так, що у нас центр – це вже не просто клубний заклад якийсь, а це більше як навчальний центр. У нас є хор дівочі співочі серця, є чотири танцювальні хореографічні колективи, діти займаються релігією, малюють, є німецькомовні курси. І, до речі, багато в нас дуже людей займаються, є три групи.
Представники релігійних громад на заході звернули особливу увагу на духовну складову життя національних меншин у Карпатському регіоні.
Що стосується безпосередньо німецьких громад, релігійних громад, то на Закарпатті вони завжди були присутні і були представлені. Це е, кірхи, які є у різних районах, як Мукачівської православної єпархії, так і Мукачівської там, греко-католицької чи римо-католицької єпархії.
Триватиме захід два дні. Для учасників запланований урочистий прийом в Закарпатській обласній філармонії. В ньому візьмуть участь представники німецької, угорської, румунської та словацької меншин, а також уповноважені з вище згаданих питань представники українського уряду та парламенту.